Все більше українців користуються онлайн-сервісами для отримання державних послуг. Одним із прикладів є оформлення цьогорічної допомоги на школярів через портал «Дія» та сервісні центри Пенсійного фонду. Скільки буковинців скористалися програмою «Пакунок школяра» – далі. Цьогоріч в уряді вирішили допомогти родинам першокласників та запровадити одноразову грошову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень, яка надається батькам на кожного першачка. Вона допомагає покрити витрати на підготовку дитини до школи та придбати все необхідне для навчання – канцелярське приладдя, одяг та взуття. Алгоритм отримання простий, кажуть у пенсійному фонді.
Тобто вони зарахувалися, вони мають певну. Найперше, з чого починають батьки, це реєстрація дитини в школі. Відповідно, школа подає свої списки на Міністерство освіти, Міністерство освіти його передає до Пенсійного фонду, проходить відповідна трансформація, перевірка через Міністерство цифрової трансформації і, відповідно, уже коли все гаразд проходить, уже саме це міністерство надсилає повідомлення одному з батьків.
Опісля один із батьків першокласника може оформити таку допомогу або віддалено, або самостійно, звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду.
Постановою передбачено, що за загальним правилом звернення такі надходять до нас через портал «Дія», але у випадку, якщо немає такої технічної можливості в людини, вона може звернутися особисто до сервісного центру для подання заяви і отримання в подальшому такої виплати.
Людмила Троцюк каже, чим ближче до 1 вересня, тим більше охочих скористатися програмою підтримки.
Чи зарахували? Ми все проходимо по... Вчора ми мали 38 звернень, це саме через сервісні центри, тобто людей, які безпосередньо звернулися до органів пенсійного фонду, і десь близько 1500 через веб-портал, сьогодні це вже більше 2000 через портал «Дія», верніше, і більше 45 на цю хвилину вже людей, котрі прийшли особисто до сервісних центрів. Батьків звернувся попередньо 100 тисяч з відомої, вже більше.
Заяву можна подати до 15 листопада, а використати гроші можна протягом 180 днів із моменту їхнього надходження. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.